Всім привіт! Ми продовжуємо копати. Давайте обираємо покращення. Захист, удача. Удачу надо. І межі збору. Так, вірогідність крита. Шкода від ефекту стану, напевно, поки не беремо. Накопичення і захист. Давайте захист візьмемо. Захист — це крута штука. Так, що у нас тепер відкрилось? У нас лазурові чагарники і соляні ями ще не грали. Давайте йдемо в соляні ями, рівень небезпеки 1 і бурильник.
Salt caves gonna be thirsty work.
У нас тут очільник тільки підклас є. Швидкість буріння у нього велика. Під час видобутку ви отримуєте плюс 2 швидкості видобування, на 2 секунди накопичується до 25 разів. Тобто кожні 2 секунди плюс 2 швидкість у нас, якщо ми буримо без остановки. І стартова зброя у нього швидкострільна зброя, яка веде стрільбу позаду вас.
Ain't no driller like me.
Зараз покажу, як воно виглядає.
Find the Dreadnought. Eliminate the Dreadnought.
Тобто я ось біжу.
Return in time for sandwiches and beers.
Зараз, як будуть вороги, буду стріляти сугубо зі спини.
You can do this alone.
Тобто, якщо кулеметником мені треба ставати лицем до ворогів, то цим треба спиною.
This will help me work harder.
Наприклад, ось вороги. Стаю спиною і стріляю. Ну, я скажу, спиною сильно комфортніше стріляти. Тому що зазвичай тікаю від них. Соляні ями тут є порода, яка дуже легко буриться.
Just the upgrade I was looking for.
Це ось оця. А є темна порода, яка дуже-дуже погано буриться. А ще є тут жуки, ось які котяться.
Found some nitra.
Великі жуки пробурюють породу,
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Oh, yeah.
а маленькі відскокують. І ці великі відскокують від твердої породи. Але тут добре буриться порода, тут класно. Тут можна такі тунелі робити. Так, ресурси збираємо. В принципі, це вважається такою складним біомом, складною картою. Але складною в основі за те, що тут дуже багато ворогів і треба від них уворачуватися.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
Так, і до речі, ми збираємо гриби. Уже майже всі зібрали. Так, відстань. Оп-оп. От так треба від них уворачуватися, і не завжди це виходить.
I can't wait to unload this at everything.
Турель вогняна. А це мега зброя судного дня.
Ой. Так, отстаньте.
Good work. There's a resupply on the way.
Didn't see that coming, sucker!
Все, позолочені кулі. За кожні 5 золота, які у нас є в карманах, плюс 1% шкоди. Ні, напевно, давай здоров'я візьмемо.
This one makes me want to be a better dwarf. Dibs!
A swarm is heading your way.
І тут щось у нас було.
Load up.
Ресурси якісь чи ще щось, не пам'ятаю. А, грибочок я бачив. Ладно, грибочок нам не потрібен там. Найдемо в другому місці. А от ресурси потрібні. І цим класом бурильником класно збирати метресурси. Він швидко бурить. Можна швиденько пробігтися по мапі і зібрати. Ось так раз.
Yeah, give me some sugar.
До речі, грибочок у нас останній.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Ой-ой-ой.
Took out a loot bug.
І вже виліз елітний жук. А я ще не всі ресурси зібрав. А ще тут елітний жук може бути такий же, який крутиться, таке колесо здорове. Оце самий-самий поганий жук. Його саме трудніше вбити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
This one's for Carl.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Так, я бачу там ресурси, вдача на
I'm raring to
The drop pod is not
першому рівні,
try this out.
going to hang around.
чудово.
This is perfect for my build.
Ого-го-го-го, а тут буриться погано. Ладно, dropbox начебто. Чи drop pod, точніше. Начебто близько.
Loot bug down.
Давай отак. Пробіжимося. Ух, скільки там досвіду. Ладно. Скільки зберем. Все, пішли. А то можемо не встигнути.
Hatches shut, taking you to stage 2.
Перезаряджання так, накопичення так.
This is gonna help me be a perfect dwarf. Just the upgrade I was looking more options.
Швидкість давай. По золоту вдача.
Power up. Let me try again.
Перезаряджання. Вдача нам дає більшу вірогідність отримати краще покращення.
I'm raring to try this out.
У нас, як ви бачите, є білі, зелені, сині, фіолетові і червоні.
Got work to do and quotas to meet. You have your objectives.
Червоні – це легендарні. Чим більше вдачі, тим більше вірогідність отримати краще покращення. Ось, синє копання.
Look at this boss.
Ще є на цій мапі ось такі сталактити, якщо їх розбити, зверху падають такі камні і розносять ворогів. Ого! А що це за жучина ферма?
Bug eliminated!
Swarm detected. Get ready.
Як круто вийшло.
They'll be with you shortly.
Заспавнились круто. Так, ідемо.
Well done. You got them all.
О, маркіт є. Золото.
Too much crap in the way. Supplies can't land. Clear it out, miner.
Ага, supply pod. Окей. Ось дивіться, зараз розіб'ємо і повбиваємо багато жуків. Шкода.
Looks beautiful, like me with a bit of extra kick in it.
Давай зброю покращимо. Кислота. Давай. Колеса пропускаємо. Пропускаємо. Я вас не затримую.
Here we go. Prepare for impact.
А золоті кулі. Ну, давай.
I've been dreaming of something like this.
Будемо золото збирати. Ну, в смислі, накопичувати. Ех, все ж таки задів. Погнали. Тут би нам щитувач золота. А це було б круто. Багато породи, багато буримо.
Bring the pain!
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Золоті кулі.
Just what I needed.
Ого, все. Погнали. Спробуйте доганіть.
Feel much better now.
Я машина для буріння. Так, відцепись. Маркіт. Маркіт нам не потрібен. Обходимо. А, тут ресурси є, які нема. Є. Ну, все, золото намагаємося тоді багато не тратити.
Bring it, Becker!
Ну, звісно, в магазині будемо витрачати, але може не так багато, як могли б.
Ну, все, я думаю, я з цього поверху вже все зібрав, що міг. Ой-ой-ой.
This will help me work harder.
Накопичення. О, турелі розбивають стіни.
A bit of extra kick in it.
Це прикольна штука. Інколи може бути корисне. Ну, за бурильника не так, він сам бурить хорошо.
Boom, baby!
Так.
All tasks complete.
Елітка ушла.
Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Сухарик. Да, давай сухарик.
Yes!
Візьмемо трошки досвіду. І побігли.
Well done, Miner.
That hit the spot.
We knew we could trust you to do it alone.
Дуже мало досвіду зібрали.
Stage 2 completed.
Отримування ОД. Берем.
I'm raring to try this out.
Сухарик покращити берем.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Все, погнали.
Your mission is clear.
Золото ми збираємо.
Get to it.
I think we actually have a chance to make it out alive.
У нас там розбити кам'яні блоки потрібно. Багато. І щось відкриємо.
Gimme, gimme, gimme.
Давай більше досвіду.
Yes.
Ну, дивіться, як вижигають наші турельки. І знову маркіт. І весь маркіт тут рядом.
Feeling much better now.
Все, маркіт єсть.
Objective completed. Big swarm detected. Bug up and get ready.
Погнали далі. Бачу ресурси. Ох. Давай сахар. Погнали сюди.
Oh, yeah.
Тут нічого нема.
Let's show them some pain.
Supply pod prepped and ready, Miner.
О!
We need you to clean up the landing zone.
Supply pod.
We got a launch. Supplies inbound.
Heads up.
Рівні. Щитувача Д. А давай.
I can use this.
Це ми будемо бурити породу та отримувати трохи більше досвіду.
Loot bug, open.
Отримання досвіду.
This'll do.
Все. Так ми швидко прокачаємося.
Ну ось ми буримо, отримуємо досвід. В принципі, чому ні?
A swarm is heading your way. Load up.
Давай прокачаємо сухарик.
Gotta have it.
Шкода, тривалість, тривалість.
Overclock, my favorite type of clock. Ooh.
Так.
That hit the spot.
Давайте з цієї сторони. І скинемо на вас сталактити.
See you in hell. Nice.
Вдача. Давай вдачу.
I'll take it. Ooh. Ooh.
Шкода.
I'm gonna do something epic with this.
Давай. Магніт.
Swarm detected.
Так, за магнітом ми трошки пізніше підійдемо.
Get ready. They'll be with you shortly.
Зараз більше навбиваємо. Виберемо більше породин.
This one's so me.
Давай субату також прокачувати. Так, ну я дивлюсь, ми вже по кругу пробіглися. Зараз бос виходить. Пішліть, візьмемо магніт.
This one makes me want to be a better dwarf.
І прокачуємо зброю.
Dibbity dibs, high explosives. Should have brought me earplugs. Don't mind if I do.
Ймовірність крита не буду качати, тривалість давай.
This is perfect for the build.
Тут крит не настільки потрібен на вогняній зброї.
Go to hell.
Ага, ось оцей пливун. О, коронара панцерника.
I already feel stronger.
Він ось їздить за тобою це колесо, а потім зупиняється і плює.
Feeling much better. Think you can kill me? Think again.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Так, проходимо.
This'll do.
А тут що у нас? Ох, ресурс, давай заберемо.
Ah, I got it in the
Я встигну.
Gather up your beard and get onto that drop pod.
mouth.
It's about to leave.
Я встигну. Все. Я встиг.
Stage 3 done and dusted, miner. We'll have a good meal ready for you when you
Ще й підвищення рівня.
This one's so
return.
Давай берем.
me.
Шкода. Давай отак.
Now we're cooking with gas.
Легендарна швидкість.
I'm a better dwarf than yesterday.
Це треба взяти. Турельку прокачаємо.
What else?
Видобування легендарне та ні, не потрібно.
I rarely go for this one.
Let's shake it up.
Досяжність зброї. Ну,
Gimme, gimme, gimme. Ice.
давай візьмемо все, погнали.
I'll take it.
There's work to be done.
Все ж таки не будемо багато золота витрачати.
Up and at 'em, miner.
Знову маркіт. Турельку до 12-го треба покращити і бажано вогнемет наш.
This place is almost mine compared to last
Ух, як пішло.
one. Move up down.
Давай отак.
This works.
Давай, може і пістолет покращимо. О! Ти то мені і потрібен.
Suck on this, you freak of nature.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
We got the hoarder.
Гарнішу зброю, досяжність. Давай гарнішу.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Турельку. Ой. Виходимо тут десь. Нам би ще магніта трохи. Одного, всього одного магніта.
Bingo!
А які тут завдання?
Feeling much better now.
Ой. А, в принципі, ми їх зробили. Нам тільки занурення треба виконати. Окей. Бачу ресурс.
Eat it!
Маркіт. От маркіт мені потрібен.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Опа. Скільки досвіду.
I've been dreaming of something like this.
Давай пістолет прокачаємо чисто, щоб боса вбивати.
Might as well.
Objective completed. Excellent job.
Let's show them some pie!
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
За суплаєм пішли.
I'm growing stronger.
Ну, в принципі, так. Йдемо за суплаєм.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
You ugly son of a
We got a swarm incoming.
Угу.
bitch!
Swarm incoming. Окей. Ну, supply зараз скинемо.
Prepare for impact.
Не проблема.
Didn't see that coming, sucker!
Давай оце.
Just the upgrade I was looking for.
Пістолет. Дві кулі паралельно.
Put a bit of extra kick in.
Так, це дуже мощно буде.
Bloody hell, you're hot to kill!
І швидкість. Гранату качати я не бачу смисла взагалі. Ми не встигнемо 12 рівень її взяти.
You're history! Gimme, gimme, gimme!
А от вогнемету і турельки можна. Так, проходимо. О, нітра. Багато нітри. Чудово. Бос там уже від'їжджає. Тому не бачу сенсу його довго мучити.
I'm not scared of you!
Well done. Objective completed. Drop pod has
Hell
Так,
arrived.
yeah!
турельку прокачали.
Get there now. It will leave without you.
Чудово.
I'm clocking it to 11.
Пішли до капсули. Досвід трохи візьмем. І погнали. Ну і все, заходимо. Ймовірність критичної. Давай швидкість перезаряджання.
Excellent work, Miner. Stage complete. Onwards to stage 5.
Hell yeah! Now, let's shake it up.
Копання, давай зброї.
This one looks best.
Шкода, да, це візьмем. Вдачу ще.
I'm feeling lucky.
І та й все. Це у нас п'ятий рівень. Нам пулі, до речі, дають. Ух, дуже багато шкоди. Погнали.
The Dreadnought will emerge when you destroy the small cocoons, and watch out for elites.
Нам ще один рівень для цього, для вогнемета потрібен.
Keep your cool, you will make it out just fine.
Щоб відкрити майстерність. І збільшити швидкість можна до 50 спробувати виконати завдання. Ну, як варіант. Погнали. Ох, дивіться, як класно вони прорубують усе. Перекинути є.
Gotta have it.
Плюс один струмінь, так.
Now we're cooking with gas.
Майстерність для вогнемета відкрили, чудово. До речі, зараз золото є сенс збирати.
Boom, baby!
Нам же ж урона цього дається. Так, о, золото. У нас щитувач АД.
Die!
Перекинути, перекинути. А що ми шукаємо? Я навіть не знаю.
This makes my whole life better.
А, можна швидкість спробувати, я казав.
Loot bug down.
Ось, бачите, як погано бурить цю породу.
Bug down.
Хоча прокачано все. Ось є цукор.
Can't drop supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
Supply pod.
Dial it in.
Швидкострільність давай.
Yeah.
Supply pod прямо на яйце впав.
Loot bug eliminated.
Ну окей. Угу. І тут муха.
Here we go. Prepare for impact.
Didn't see that coming, sucker.
Все, муху збили. Щитувач АД 3 рівні. О, давай.
Need it.
Швидкість руху.
I can use this. I want it.
Швидкострільність. І захист.
I'll take it.
Ну, все, я думаю, можна шукати ще одне яйце. Та й виманювати боса.
That will teach you.
Ми, в принципі, все, що хотіли, все зробили.
Took out a loot bug. The one.
Швидкість руху. Я не думаю, що я швидкість руху ще зможу на 5 підвищити. Хоча шанс є, звісно.
Think you can kill me? Think again.
Так, це у нас бос. Вон яйце бачу. Я його пропустив. Давай виманюємо. Оп.
Die, monsters!
Швидкість руху.
Yoink!
О, магніт.
Давай, може, ще швидкість руху? Ні.
Power of my kin courses through me.
Ні. Швидкість перезаряджання.
The stuff of legend.
Ну, ладно. Все, можна боса А, хоча він сам зараз випригне.
By the beard!
Знову ви.
What is this abomination?
Ну, тут буде складніше. Хоча зараз на турельках. Ой.
Shoot to kill!
Зараз на турельках я їх розмотаю.
Here, have a bullet in the face!
Так, давай, давай, кружим.
Just what I needed.
Да. Складніше оцього другого, до нього підійти треба. Та й сам до тебе підходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не помер. Я не побачив, коли він пригав. Так, один є. Другий зараз буде все.
Dreadnought wiped out. Good work, team.
Тепер дожити до капсули треба.
Objective completed.
Пробивання.
I'm a new dwarf.
Ну, хай буде.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Капсула тут поруч. Все, уходимо. Чуть не програв.
Congratulations. One less dreadnought to worry about. Management sends their regards.
Є. Відкрито, відкрито, відкрито. Відбір на нітра. Артефакт. Помпа корозійна тванюка. Чо тванюка? Я думав, тварюка. Колетта. Так, ну що. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.